Моя Україна. Моя Україна весною квітує, красою своєю незмінно милує. Моя Україна – бузок це духмяний, солодкий, п'янкий, гармонійно весняний. Моя Україна – каштанів це цвіт, лелек симпатичних плавний політ. Моя Україна – то спів солов'я, міцна, незламна, єдина сім'я. Моя Україна – акації квіт, нетлінний шевченківський заповіт. Моя Україна – калина рясна, могутній дуб, вічнозелена сосна. Моя Україна – маки червоні, півні гучні, динамічні коні. Моя Україна – барвінок хрещатий, бджола робітниця, пес кудлатий. Моя Україна – верба то струнка, розкішна, широка, зваблива ріка. Моя Україна – вишиванка красива, дівчина славна, чорнобрива. Моя Україна – це мова співуча, природа багата, природа квітуча. Моя Україна – українці незламні, Із силою роду ми у єднанні. Моя Україна синьо-жовтою є, незламно боронить вона все своє. Моя Україна – це вільна земля, для нас, українців, не для москаля.